Привіт! Перед собою ви бачите всі книжки, які вийшли в серії «Американський постмодернізм» від видавництва «Темпора». Їх багато, майже я за ними сховався, але ще <laughs> трошки місця є, щоб з вами поговорити і розповісти. Мені самому не віриться, що тут 15 книжок. Ми планували цю серію в 2016 році, коли я прийшов до Темпори з невеличкою книжечкою, яка тут теж в стосі є, Вільямом Гедісом, його останнім романом чи повістю «Агапе Агов», дуже експериментальним текстом, з якої, певно, і не варто починати серію, бо це дуже складний експериментальний текст, який може багатьох відлякати. Але оскільки ви з нами, то ми вас ще не відлякали. Я хотів трошки поговорити про ці тексти і зробити невеличкий анонс наступного сезону. Це перед вами перший сезон серії такої «Американський постмодернізм». В 2016 році ми планували і заявляли про 10 романів. Але ви ж знаєте, хочете розсмішити Бога, розкажіть йому про свої плани. І от в підсумку ми маємо завершення цього сезону 15 книжок. Не всі це переклади, але я дещо скажу. Значить, починалося все з Вільяма Гедіса. Потім ви бачите дві книжки Джона Барта. Спочатку я планував тільки роман, тільки збірку його «Загублений в кімнаті сміху», але потім Віталій Осика запропонував свій переклад роману «Баришник Дурзіллям», і це найнижча, найбільша книга в цій серії, це завдяки йому передовсім. Так само є Дон делілло, це і «Білий шум», і «Художниця тіла», є Роберт Кувер, його збірка оповідань, є Томас Пінчон, «Нетямущий учень», збірка його оповідань. Є дві книги Дональда Бартелмі, це його роман «Білосніжка» і збірка 60 оповідань. Джозеф Макелрой з найновішим романом «Бомба». Два Кормака Маккарті, це «Дорога» і найновіша в цій серії, найостанніша книжка, яка завершує цей сезон, яка вийшла не так давно, це «Кривавий меридіан». І є ще такий собі джокер, тому що ми його не планували. Цей текст, це текст випадково, але щасливо випадковістю з'явився в цій серії. Це книжечка Юрія Тарнавського «Теплі полярні ночі». І вгорі ви бачите дві теоретичні книги мої «Лабіринт американського постмодернізму». Про кожну з цих книжок ви знайдете відео на каналі Темпори, і не одне, і я про них багато що розповідаю. Але ось загалом поличка або стосик відданого прихильника, прихильниці постмодернізму в Україні має виглядати десь так. Плюс в мене ще було кілька проєктів в інших видавництвах. Напевно, ви знаєте, це в видавництві Жупанського було «Виголошення лоту 49» Пінчона, а в видавництві Харківському «Фабула» були дві книжки Дона Делілло, це «Зеро К» і «Підземний світ». Загалом, ось це для мене завершення першого сезону американського постмодернізму від видавництва «Темпора». Але ми плануємо робити другий сезон. І я вам дещо розповім про те, що вам варто очікувати, бо ми в останніх книжках уже не писали анонсів про те, що буде далі. Дещо ви вже чули, бо я десь або коментував, або відповідав на ваші питання. Ми плануємо видавати Кормака Маккарті якомога більше. Наразі ведеться робота з його найновішими, ну, по суті, останніми текстами, такою дилогією, як «Пасажир» і «Стелла Маріс». Ми хочемо продовжувати видавати Дона Делілло, вже підготовлений до друку його найновіший роман «Тиша». І буде обов'язково «Космополіс». Не в моєму перекладі, але з моїми післямовами. Хто перекладач, ви дізнаєтесь про це. Так само ми плануємо видати найновішу таку авторку, представницю і інтернетної літератури, так званої, і буде це перша жінка в цій серії, це Патрішія Локвуд, «Про таке не говорять», її роман. Також ми плануємо видати роман найновішого пулітцерівського лауреата Джошуа Коена «Нетаньяху». І хай один хоча б роман з анонсу лишиться загадковим, ми плануємо видати роман Нобелівського лауреата. Попробуйте здогадатися в коментарях, хто саме це буде. Це наші найближчі плани. Ми ще формуємо учасників і учасниць другого сезону, але якщо ви хотіли б когось побачити, або з цих авторів якісь інші книжки, або з інших американських письменників і письменниць, обов'язково напишіть в коментарях, читайте гарні книжки, збирайте їх і приходьте на наші заходи і лекції. Буде цікаво. На все добре.